Несмотря на то, что мы сейчас находимся в оппозиции, для нас приоритетным является развитие Днепропетровщины. И мы добиваемся и добьемся того, чтобы ключевые инфраструктурные проекты, это объездная дорога, 70% которой уже построены, и метрополитен, были воплощены в жизнь. Ключевые шаги по проекту метрополитена уже все сделаны, и принятие изменений в закон о бюджете позволит начать его строительство уже в этом году.
4 роки тому за ініціативу тодішнього губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула було відновлено будівництво метрополітена, призупинено ще у 95-му році. Згідно з проектом передбачається до вже існуючих 7 кілометрів лінії та 6 станцій добудувати ще 4 кілометри. Три нові станції пролягатимуть під проспектом Карла Маркса. Після завершення робіт об'єм перевезень у метрополітені зросте вдвічі до 60 тисяч пасажирів на день.
Финансирование с ЕБРР подписано более года назад, и сейчас идут тендерные процедуры. Сегодня Верховная Рада проголосовала изменения в закон, это уже финансирование от ЕИБа, и реально в этом году начать строительство метрополитена.
Законопроект про внесення змін до закону України про державний бюджет на 2014 рік підготовлений народними депутатами Костянтином Павлом та В'ячеславом Задорожним. Законопроект передбачає, що тіло кредиту Європейському інвестиційному банку буде сплачувати держава, а комунальне підприємство Дніпропетровський метрополітен тільки відсотки за кредитом і кошти за його обслуговування.